Але то не гуцульська пісня.
Ні, Параджанов задумав саме оцю пісню, коли проводи йшли до вінчання.
Задумав собі так заспівав.
Саме задумав оцю пісню використати не гуцульську. Але це теж не акторка виконує цю пісню.
Наші гуцулки, дивіться, в наших кожухах. Тут є раптом. Жителі не сприйняли, не підтримували Параджанова на рахунок ярма, що він одіває на Палагну.
Бо він то старовічний більшість обряд.
Наша хазяйка Євдокія.
Хазяйка цього дому.
Цієї хати, так?
Ага.
А то обряд старий такий, що впрягали, і дівчата.
Це старий, а потім відмінили його, і Параджанов використав, він вичитав історії, що є був такий обряд.
А вони не хотіли, щоб він так робив.
Але вони вже не то, що вони не хотіли, місцеве населення не сприйняло. Так як, от, наприклад, тут пісні брала рядом село Руслана «Дикі танці» Лижичко.
Лежичка. Так.
І ми гуцули були взагалі проти того, що дикі танці, ми писали купу звернень, що це неправильно, недобре. А вже коли вона прославила через дикі танці на весь світ, саме от Гуцульщину теж з цими, бо це ж весь всі пісні, мелодія, все наше, то ми вже сьогодні змирилися з цим. Так і тут було.
Тут не хотіли, бо трошки чуже воно було вже якби.
Не то, що це як образа, розумієте, ярмо використовував для волів, для худоби. І таке порівняння, що ми ж не худоба, ми не воли, ми так само люди. Чому ви нам маєте тако нас принижувати?
Бо він не принижував, він тим обрядом хотів показати, що втягнули якісь.
Ну, бачите, в
Сімейство показав. Я зараз довернуся
В
старовині вони трактували
до...
старовині це було.
по одному, а потім люди почали по-другому трактувати.
Женилися лише по домовленості батьків, яка твій син бере мою дочку, не по коханню. Йшли до церкви, приймали той обряд вінчання, не було права родині ні сюди, ні туди, тільки рівно. Ні коті вогли тягнуть на шиї рем. Так само та гуцульська родина не було, що не зійшлися характерами. Або знайшов там кращу собі за рік, правда, ти вже всяка така. Все, народилися діточки 16-17, кутайте, виводіть їх у люди.